Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо неймовірно ароматну, пухку плетінку із начинкою. Всі інгредієнти, які знадобляться, ви бачите перед собою, а також я їх обов'язково пропишу в описі під відео. Використовувати буду пресовані дріжджі, але можна й готувати і на сухих. Потрібно буде молоко, тепле обов'язково, 2 яйця, вершкове масло, рослинна олія, сіль, цукор, ванільний цукор, ну і, звичайно, борошно, яке потрібно буде просіяти декілька разів для того, щоб збагатити його киснем. Для начинки я буду використовувати варене згущене молоко та готову макову суміш, але це вже потрібно буде трошки пізніше. Шматочок дріжджів викладаю у миску, додаю туди відразу все тепле молоко і буду перетирати, щоб дріжджі розчинилися в молоці і утворилася однорідна суміш. Потім додаю цукор, спочатку не весь, десь приблизно 1 столову ложку, тому що потрібно буде приготувати опару. Від загальної кількості додаю просіяне борошно, теж невелику частину, щоб заколотити тісто трішки густіше, ніж сметана. Ось такої густини має бути тісто. Накриваю його кришечкою і ставлю в тепле місце, щоб трішки постояло. А поки що буду змішувати остальні інгредієнти. Масло я не розтоплюю, воно м'якеньке, полежало трошки при кімнатній температурі, розтало, додаю до нього сіль, ванільний цукор, звичайний цукор, буду все перетирати, додати яйця. Змішую все за допомогою вилочки або ложки. Головне, щоб перетерся цукор, щоб не було там кристаликів. Невеличку частинку яйця я залишаю для того, щоб змащувати плетінку зверху. Ось так гарно збільшилася в об'ємі опара. Вона стала дуже пористою, повітряною. Завжди, коли готую на пресованих дріжджах, роблю опару. Тоді тісто краще піднімається і випічка довше зберігається і не черствіє. Добавляю підготовлену суміш і буду замішувати тісто. Спочатку ложкою, потім додаю поступово борошно і вже замішую, як звичайно, на робочій поверхні, але не сильно забиваючи його борошном. Слідкуйте за тим, щоб воно було м'якеньке, але до рук не липнуло.
В процесі вимішування краще додати рослинної олії, щоб менше використовувати борошно. Коли вже тісто буде замішане, ставлю його в тепле місце, щоб підійшло. В залежності від того, яка температура в кімнаті, можливо, годину постоїть, можливо, трошки менше. Обов'язково роблю йому обминку. Другий раз підходить швидше, хвилин 15-20. Знову збільшилося в об'ємі і вже потім буду формувати плетінку. Ось подивіться, яке тісто м'якеньке, дуже пористе, повітряне. Перекладаю його на робочу поверхню, притрушуючи борошном, буду формувати. Розділяю дане тісто на 3 джгути, так як плетінка буде із 3 джгутів. 2 буду начиняти маковою начинкою, а один буду використовувати варене згущене молоко. Можна кожного разу використовувати різну начинку, або навіть використовувати свіжі ягоди або фрукти, яблука підготовлені, в будь-якому разі буде дуже смачно. Начинку викладаю посерединці, ретельно защіплюю края, щоб вона не витекла, а потім уже буду заплітати в косу. Тісто за цим рецептом виходить дуже м'якеньке, еластичне, з ним легко працювати, і випічка в результаті теж виходить дуже м'якою, ніжною і довго не черствіє. Головне, зберігайте її або в холодильнику, якщо хочете, щоб було декілька днів, або замотуйте в поліетиленову плівку. Ось так формую плетінку, краї піджимаю для того, щоб мало красивіший вигляд, залишаю на столі, щоб збільшилося в об'ємі, на хвилин 30 накриваю харчовою плівкою, а вже потім буду змащувати яйцем збитим і обов'язково зверху присиплю сухим маком, щоб було красивіше. Після того, як вона полежала, збільшилася в об'ємі, духовка в цей час гарно розігрілася, ставлю випікати і покажу вам, яка вона всередині. Ось подивіться, дуже м'якеньке, тісто пористе, начинки, відповідно, теж багато. Дякую всім за увагу, за підтримку. Всім, кому сподобався такий рецепт, нажимайте пальчик вверх. Хто ще не підписаний, нажимайте підписатися. І до наступного відео. Пока-пока!